Всім гарно і позитивного святчина. свідчена. Дітина мене вдома голодна. Йду щось на скору руку робити. Дивіться рецепт. Посмажила всяку крумплю маленьку, всяку малисеньку. Викладаю сяк на пергамент. Всяку суплю на пергамент. Всяку маленьку потрощу. Дивіться, Треба потрощити. у нас яка рібка потрощена, на неї кладуся пармезану нарисованого вже кусочками, та сяк на неї мало покладу пармезану. Складаю файно. І кладемо її запікати на 180 градусів на 15 хвилин ще. Я кладу конвектомат, а ви в духовку віржіть. А бать можете у блодер, як хочете. Ну а тепер у блендер мечимо попригу зелену, огурка порізаного, маленький помідор, одну свіжу цибульку, коріандру молоденького, такого проколценого. Три зубки чесноку. Мало оливовий олуй. Оливовий улуй. Чуть соєлка немного не посолимо По попопрянемо. Колись ми мало збили, да ми ще там ка. одну жмінку пармезану. Пітеньку, одну жінку. Ну, цеке в нас вийшло. Обов'язково мусимо спробувати. Що в мене за фільтр накладений? Фільтр треба зняти, бо дуже файно. <laughs> ну, ось така в нас вся рібка вийшла, бачите? Ну, скажіть мені у тарілку. Всяк маленько посиплеме сім. Та йдемо пробувати, що все вийшло. Цей процес у своїй кулінарії я май люблю. Цей сім'я. Бомбезно. Mm. Mm. <звук> ммм. не Ммм. на Ммм. Ммм. Подятка освечена. Робіть це їсти, бісти не були голодні. Нямка таке. Ням-ням-ням-ням-ням.